Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Купила там кілька прикрас, які я вам зараз буду показувати. І ось починаю я з кліпс, які мені з одного боку сподобалися, тому що вони такі з претензією. Я кажу про те, як виконаний дизайн цієї металевої частини. Вставки тут з кристалів з покриттям А Б. Це таке теж більш для свята підходить, ніж для того, щоб <laughs> носити таке на кожний день або в робочий час. І перша моя думка була, що може це Чехословаччина чи Австрія. Але коли я подивилася на зворотній бік, я зрозуміла, що ну не Чехословаччина, це точно. І австрійські, мені здається, не такі виробляли. А я думаю, що це кліпси десь тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Де воно було зроблено, сказати важко. Єдине, що можу сказати, що це якась така робота, от дивіться на ці підвіси, вони мають різну форму. Я б так сказала, що це виробництво якоїсь невеликої майстерні. А в цьому разі це для мене цікаво, бо такі прикраси існують не дуже в великих тиражах. Люблю прикраси оригінальні, зроблені майстром. І ще одні сережки я купила. Як бачите, одна з них трошки пошкоджена, але це не дуже важко, треба з'єднати ці дві частини і буде сережка. А ось тут покажу вам, що сережки ці прикрашені марказитами. І хоч марказити сяють <laughs> дуже добре, але все ж таки от такі сережки можна носити на кожен день. До того ж, вони виглядають якось так, що нібито то не біжутерія, не така вже біжутерія, як ті кліпси, що я показала. Вони схожі на срібні. Срібні вони чи ні, я вам сказати не можу, тому що тут ніяких е, немає ні проб, ні маркування, нічого. Але, як бачите, це схоже на срібло. Ось так вони мають тут застібку. І мені вони сподобалися саме для того, щоб носити. А вік, який вони мають, мені здається, що це не, що це не сучасні. Як мінімум, це двадцяте сторіччя, а може десь так, всередині двадцятого сторіччя.
І ще одні сережки, які я купила, ось ці. Може, вони самі непомітні <laughs> з цих трьох, які я вам показала. Але мені здалося, що виглядають вони дуже шляхетно. Ось дивіться, тут чорне скло, маленький наверху і знизу трошки більший, а також чорна емаль. Ось мені здається, що це найсправжня прикраса епохи ар-деко. От я вважаю, що зроблені вони десь в двадцятих-тридцятих роках. От така у них застібка. Ось так вони виглядають з зворотнього боку. Ніяких тут немає маркувань. Але ось такі сережки взяла, тому що мені здається, що, що це частина історії прикрас. Ще купила отакий підвіс, який, як я вважаю, це зображення Будди. Дивіться. І ось має він такий зворотній бік, дуже цікавий. Навіть з першого погляду мені здалося, що це, може, золото. Але придивившись там же ж на ринку, я побачила, що тут зійшла позолота. Тож воно було позолочене. Десь збереглася позолота краще, десь вона пішла. Але мені тут сподобалося те, що зроблений цей підвіс з нефриту. А нефрит – це такий камінь, який дуже поважають в Азії. Ну і тема Будди теж цікава. Тож вирішила купити. А ще купила отаку брошку. Знаєте, брошок багато на ринку, але у мене є вже кілька вдома. І коли я дивлюсь на те, що бачу на ринку, у мене така думка: от таке у мене є, подібне є, дуже схоже є. Хочеться чогось оригінального. І ось побачила цю брошку і подумала, так, щось цікаве. Сама по собі брошка, я кажу про металеву частину, не дуже такий же вироб мистецтва ювелірного. До того ж, вона не має голки. Показую вам, як виглядає основа для голки. Тут не так важко це встановити, тож це відсутність голки мене не дуже <laughs> відвернула від цієї брошки. До речі, була вона дуже-дуже брудна. І все ж одно я зрозуміла, що вставка дуже оригінальна. Ну, я прийшла додому, помила це все, почала розглядати. І от я не знаю, як ви можете охарактеризувати колір цього кристала. От ви дивитесь на нього, він, здається, може якимось синім чи фіолетовим, так?
От дивіться, якщо я поставлю біле тло, бачите? Це світло-світло-блакитний. Але це ще не все. Я не знаю, як вам е, це пояснити, бо на екрані, мені здається, це не дуже добре видно. Але е, оцей кристал, і ви бачите, отут нібито світлий, а отам вже якийсь фіолетовий виходить. Отут всередині, всередині цієї брошки така плямка рожевого кольору. Я не знаю, чи зможу я вам це показати, бо так не дуже гарно видно. Е, ну, такі, е, таке скло мене дуже цікавить. Я вам показувала декілька прикладів вставок в брошках, які мають різні кольори. Ну, трошки більше видно, трошки менше. Е, тут не так добре видно, але тут є, як хмара така, такого рожевого кольору. Е, і я вирішила перевірити з ультрафіолетовим ліхтариком, і я побачила, що вставка ця має включення уранового скла. Розумієте? От все скло, воно звичне, воно не має урану. А оця плямка всередині, вона світиться урановим. Уявляєте собі? Дуже цікава вставка. Я завжди радію, коли знаходжу якесь оригінальне скло в прикрасах. І сьогодні у мене такий дуже гарний день, що я знайшла отаку брошку. Важко сказати, коли це було зроблено. Ну, можу сказати, десь всередині двадцятого сторіччя. Ким воно було зроблено, теж не можу сказати. Так скажу, Європа. А кристал виготовлений в Чехословаччині чи в Австрії. От я вважаю, що тільки майстри з Чехословаччини і Австрії могли робити такі дивні кристали. Я ще купила таку брошку, дуже-дуже маленьку. Вона не має навіть двох сантиметрів в діаметрі. Уявляєте, вона така маленька. Але якось вона мені сподобалася, теж мені здалася оригінальною. Бо тут е, портрет. Я так розумію, що це якась королева чи імператриця. Ну, по формі її корони. Е, і якось не можу я згадати, хто це саме. Мені здається, так, щось з австрійської історії. Е, ну, цілком логічно, така брошка з кристалами, що в Австрії могли зробити. Але впевнено сказати не можу. Так, традиція, в якій зроблений портрет, вона відноситься десь до, може, початку дев'ятнадцятого сторіччя, схоже на той час.
Зворотній бік от такий. Вона досить старенька, так, виходячи з того, як закріплена тут голка. Всі кристали в лапках. Це не якесь коштовне каміння, ні, це стрази. Купила ще одну каблучку. Хто мене дивиться давно, знає, що мені дуже подобається ця тема. Так, у мене багато каблучок, але ж, знаєте, якщо бачу якесь, що мені подобається, і, як мені здається, стареньке, мені хочеться купити. Ось так виглядає ця каблучка. Мені дуже сподобався цей камінь. Я вважаю, що це цитрин. Дуже гарно огранований, так сяє. Щодо металу, я не знаю, що це саме, тому що ніяких позначок тут немає. Було воно темне, але, як бачите, я трошки почистила і воно стало світле. Це одна з ознак срібла. Срібло може потемніти, якщо його почистити, воно починає бути таким білим-білим металом. Тож, я так все ж таки вважаю, що це срібло. Ну, те, що на ній немає ніяких позначок, це може означати, що вона дуже стара, а може означати, що це якась робота авторська. Я розумію, що тут не щось таке видатне, але все ж таки каблучка ця не, не така непоточна, не тиражна річ. І це мені дуже подобається. Ось так вона виглядає. І що мені теж тут подобається, мені сподобався камінь, і нічого не заважає насолоджуватись блиском цього каменю. Бачите? Немає якихось там деталей, які будуть відволікати від, від того. Тож, я вважаю, дуже гарна знахідка. Дуже задоволена її буду носити. Ну, а шедевр у мене сьогодні старий експортний Китай. Так, мені пощастило знайти ще щось таке цікаве. Ну, я з першого погляду, ну, я не можу сказати зрозуміла, але так подумала, це може бути старий Китай, тому що є прикраси, в яких вставки це різьблене каміння. Ну, я показувала з лазуритом брошку, ну, а тут от е, каміння рожевого кольору. Я вважаю, що це рожевий кварц. Е, я так кажу трошки з сумнівами, тому що продавець сказав, що, що це нефрит. Я кажу, ну нефрит він буває білим, буває зеленим, світлим, темним, сірим, але не рожевим. Він каже, ні, це рожевий нефрит. Ну, в такому випадку я не дуже люблю сперечатися. Ну, як вважає, так вважає. Це не основне.
Е, і е, взяла його, почала розглядати, зрозуміла, що навіть намистини теж мають якісь візерунки. Бачите, тут різьблення є. Це мені теж дуже, дуже сподобалося. Ну і от звертаю увагу, цікаве металева оце частина. Тут якісь пташечки, як мені здається, філігрань і от такий зворотній бік. Філігрань тонка, дуже цікава, не зовсім звична, тому що, ну, частіше ми бачимо трошки інший візерунок, але все ж таки, от не так давно я вам показувала каблучку. До речі, вона не увійшла в моє відео про прикраси старого Китаю, тому що я віднесла її ювеліру, щоб він трошки її виправив. Пам'ятаєте, хто дивиться моє відео, ця каблучка з тигровим оком. Отут, от дивіться, бачите, такі ж квіти. От такі, такої ж форми тут квіти, як я вважаю, як і тут. Ну, може, не такої, схожої, але от це одна з ознак цих шедеврів. Але я вам скажу, я не знайшла тут е, позначки ні сільвер, нічого, ніяких позначок, ні чіна, нічого. Ніяких позначок немає. Тому трошки є сумніви, ну, але ж мені здається, що е, за тим, як воно зроблено, все це саме старий експортний Китай. Е, в інтернеті знайшла подібне намисто. Я кажу е, про рожевий кварц вирізблений, е, про отаку, ну там е, ця рамка вона менша і е, застібка така ж, як тут. Але там було позначення стерлінг, так що не знаю. Коли я дивилася на це, продавець захотів, ну, як на мене, дуже багато <laughs> за цю прикрасу. Е, і я сказала, ну, що ви хочете так багато грошей, якщо е, ця прикраса не має застібки? І він каже, чого ж немає, має вона застібку. Ну, я вже казала, що, що в прикрасах старого Китаю застібка може бути так схована в намистині. І я почала роздивлятися намистини, а він мені каже, ні-ні, дивіться.
Отут раз і все. От уявляєте собі, так, що неможливо побачити, така тонка робота. От то, тільки так от можна на світ побачити, ну там те не було видно. А так, отака застібка. Для ось такі казала, що це дуже дорого, але виявилося, що прикраси дві. І він казав ціну за дві прикраси. Е, ну, кажу вам, що я купила обидві, хоч і друга прикраса дуже-дуже пошкоджена. Тому е, попереджаю, що таке видовище буде не дуже, може, якомусь комусь сподобається. Ось така ж вставка, як і тут, рожевий кварц. Але тут є пошкодження, отут, бачите, відсутня тут частинка, тут частинка. І е, як у каблучок старого Китаю, тут повинно бути такі дві частини, але однієї немає. Все ж таки, це прикраса старого Китаю, і я подумала, що не буду я жаліти, візьму все це. Роздивляючись тут оцю фігуру, ну так як сказати, я так не можу вам сказати сто відсотків, але мені здається, що це один з символів китайської культури, це собака Фу. Хоча, хоч, може, я і помиляюся. Хто знає, підкажіть мені, так чи ні. Це дуже гарний символ Китаю. І вважається, що вони повинні бути в парі. Отут один, отут другий. Так що все тут теж так традиційно показано. Ну, ось такий у мене сьогодні шедевр. Небезперечний, можливо, ви будете мене критикувати, але я дуже задоволена своєю знахідкою. Бо це ще одна прикраса, яка має трошки інший аспект, ніж більшість прикрас старого Китаю. Тож, я дуже задоволена цією знахідкою, і моя колекція старого експортного Китаю поповнилась цікавими екземплярами. Нагадую вам мої знахідки сьогодні. Хочу сказати, що це ще не все, але інші мої знахідки потребують трошки <laughs> розслідування. Маю шукати інформацію, щоб щось пок-, щоб не тільки показати, але щось і розказати. Тому оце відео у мене сьогодні таке, а потім, як то кажуть, далі буде. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.